Голодомор – геноцид українського народу. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого – двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого – сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять третьому році День пам'яті жертв голодоморів припадає на двадцять п'яте листопада. Організаторами голодоморів стали комуністи, які впродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років захопили владу на більшій частині території колишньої Радянської імперії. Вони шляхом прямої окупації знищили Демократичну Українську Народну Республіку, проголошену тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, та створили підлеглу собі Українську Соціалістичну Радянську Республіку зі столицею у Харкові. Щоб зберегти владу, комуністи пішли на окремі поступки українському національному рухові. Зокрема, взялися за реалізацію програми українізації, заміни російської мови на українську мову в адміністрації, освіті та сфері культури. Це призвело до того, що Україна в тисяча дев'ятсот двадцятих роках переживала культурне відродження європейського зразка. Під гаслом «Геть від Москви» тут формувалися самобутні, відмінні від російських, культурні традиції, орієнтовані на Європу. Українська нація, яка була другою за чисельністю в Радянському Союзі, мала величезний культурно-історичний спадок та досвід національно-визвольної боротьби. І при цьому українська еліта та економічно самостійне селянство не сприймали політики комуністичного керівництва і могли поставити питання про створення незалежної держави Україна. Щоб цього не сталося, за мету було поставлено знищення українців як національної групи. Для досягнення цієї цілі був обраний жахливий інструмент – вбивство голодом. Голодомор спричинив загибель мільйонів українців у сільській місцевості на території України та Кубані, де переважну більшість населення становили українці.
Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл, цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних громадян створив для українців такі умови, які стали несумісні із життям. Тобто розрахунок був на фізичне знищення нашої нації. За даними вчених, найбільше постраждали лісостепові регіони України із давніми козацькими традиціями – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. У цих регіонах в окремих районах упродовж тисяча дев'ятсот тридцять третього року вимерло понад половину населення. Жахом Голодомору була надзвичайно велика смертність серед дітей. У багатьох районах України у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за шкільні парти не сіли близько двох третин учнів. Радянська влада злочинно замовчувала факт голоду. Жодної офіційної згадки про цю жахливу трагедію не було зроблено. Офіційно голоду не було. Навіть такого слова в офіційних документах не вживалося. Масові смертність і опухання з голоду у владних документах називали продовольчими труднощами. Всього внаслідок геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масових штучних голодів двадцять першого, двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років Україна втратила мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років визнаний геноцидом українського народу. А сьогодні рашистський режим прагне знову вчинити на українській землі геноцид. Через дев'яносто років після Голодомору росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю. Окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста. Сталін у двадцятому столітті та Путін у двадцять першому зробили вибір на користь геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали.
Сталін для організації геноциду вдався до тотальної конфіскації харчів, блокади, посилення терору. Путін застосував повномасштабне військове вторгнення. За ним, як складові геноцидної політики, почалися терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні коридори, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації, зокрема, примусове вивезення дітей. Та сьогодні весь цивілізований світ допомагає Україні, а ми, українці, маємо власну державу, власні збройні сили. Ми згуртовані та всі разом працюємо на перемогу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду. Пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, сьогодні ми всі сили спрямовуємо на підтримку наших захисників. Відтак, вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаймося, переможемо!» В Україні є давній звичай. У пам'ять про померлу людину запалюють свічку. І щороку в Україні у четверту суботу листопада на вшанування тих, хто помер з голоду, запалюють свічки. Цього року, двадцять п'ятого листопада, о шістнадцятій годині Україна схилить голову у загальнонаціональній хвилині мовчання. А з настанням темряви запаліть свічку і поставте її на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загиблих життів наших співвітчизників, про віру у майбутнє і про віру у велику перемогу. Слава Україні!